В'язень совісті. Ми часто чуємо це словосполучення, але мало хто знає, що таке ним бути. За визначенням, в'язнем совісті є людина, котра у зв'язку зі своїми ідеологічними переконаннями та діяльністю, пов'язаною з ними, була переслідувана владою та потрапила до місць позбавлення волі. Це визначення сухе і беземоційне, а насправді за цим поняттям приховується низка зламаних долей, самотність та біль. Покинуті сім'ї, осиротілі діти, сльози матерів і дружин та роки. Роки, що тягнуться, мов кисіль у брудних холодних камерах, ляск дверних затворів, кайданки на руках, безвихідь і сонце крізь загратоване вікно. Ти відчуваєш себе ведмедем у клітці. Сила й бажання дії душать тіло, яке безвольно лежить на нарі. Думки і спогади розривають мозок у тихій бездіяльності. Ти мечешся, ти рвешся в бій, натикаючись на байдужу преграду бетонної стіни. Потім з роками ти звикаєш. Звикаєш до паркану, увінченого колючим дротом, до мерзенних харь мусорських халдеїв, які стали частиною твоїх буднів. Все стає звичним і байдужим. Світ перетворюється на периметр зони. Сусід по нарі, ліхтар над парканом, тупий телевізор, запретка, карцер, ти і твій сум. Глибокий сум, порожні сподівання, самотність. Ти той самий, ідеї твої в тобі. Але навіщо? Навіщо, коли світ уклався у периметр зони? А ти тут єдиний правий, навіщо ти є? Що там на волі? Напевне, тусовка. Безглузда порожня тусовка. Ряжені хлопчики у наколках кричать у п'яному угарі про панування білої раси. Заради цього ти боровся. Заради цього ти проливав свою й чужу кров. Заради цього ти зламав своє здоров'я та й долю взагалі. Наївний ідеаліст. Кому потрібні твої ідеали, твоя віра та відданість? Тебе гукають. До тебе приїхали на побачення соратники. Мов уві сні ти одягаєш робу та мчиш до привратки. Скриплять та гримають загратовані двері. Ти йдеш коридорами, і вмить кудись зникли всі сумніви і сум. Ти не один. Вони є. Вони приїхали до тебе. Вони пам'ятають про тебе. Ти не один, а значить, боротьба триває.